Може виникнути сильна спокуса порушити вимоги моралі або закону заради вигоди. Плідні ідеї буквально носяться в повітрі, і, можливо, ви не сприймаєте їх, бо у вас багато метушні. Зупиніться, уявіть, що у вас немає вантажу минулого та поточних турбот, і нові ідеї надихнуть вас. Здоров'я. В даний період проста поїздка на природу виявиться кориснішою від цілої аптеки ліків. Несподіванки, випаде нагода переконатися в правильності прийнятого вами рішення. Особисті відносини. Пориви до романтизму призведуть до активізації та покращення любовних відносин, а також майбутній період сприятливий для контактів з іноземцями. Афоризм тижня. В корені частіше помиляються математики. Мотивація. Молодим людям слід частіше дивитися в дзеркало. Красивим, щоб не соромились своєї краси, потворним, щоб вихованням скрасити неподобство. Порада: не впадай у відчай, навчися чекати і примушуй себе посміхатися. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!